Кінотеатр «Комсомолець» свого часу був одним із найпривабливіших місць відпочинку для мешканців Черемошек Кам'янського. Та сплинув час, і від тодішнього величезного кінотеатру, архітектурної прикраси району, залишилися самі стіни і розкрадені нутрощі. Щоб зрозуміти істинну цінність цього культурного закладу, повернемось, так би мовити, до його першої цеглини – сімдесяті роки минулого століття. За довідкою звернулись до нашого експерта, краєзнавця Дмитра Кубанова, який розповів нам багато цікавого про комплекс кінотеатру «Комсомолець».
Проєкт цього культурного комплексу виконали фахівці Дніпродзержинської філії Київського науково-дослідного і проєктного інституту містобудування на чолі з головним архітектором Анатолієм Петровичем Романенком. Двозальний кінотеатр на шістсот місць став одним із об'єктів, які сформували центр південно-західного району міста.
Також він розповів, що сам проєкт кінотеатру був номінований як один із кращих в Україні на той період.
Кінотеатр став одним із об'єктів, поданих від міста на конкурс на кращі будівлі та споруди, збудовані в Україні сімдесят сьомого року. Проте, на жаль, його від участі в конкурсі відхилили через те, що на той момент було виконано лише першу чергу будівництва, тобто не завершено благоустрій.
Згодом перлину Черемошек держава передала у приватну власність. Відтоді кінотеатр змінив чимало господарів. Десь на початку дві тисячі двадцятого року з'явилася надія на відновлення улюбленого усіма закладу і навіть був розроблений проєкт, що передбачав створення великого центру дозвілля. Але щось пішло не так. І згодом на місці, де майже щодня працювали робочі, поява працівника у спецодязі стала рідким явищем. Важкий рік ковіду, за ним війна. І будівля з кожним роком ставала більше схожа на примару, ніж на майбутній культурний центр цілого району. Ми вирішили поїхати і розібратися, що стало причиною припинення будівельних робіт і що там пішло не так.
Я охранник, а у меня есть начальник.
Ну, так, ну так викликайте.
Так а почему вы пришли, не договорились с...
Викликайте поліцію та...
А ми не повинні ні з ким домовлятись.
Я сейчас вызываю, ребят.
Викликайте, викликайте.
Серйозно,
Ви не
А вже ж.
викликайте.
маєте права заходити на територію, де на, написано охорона е, та, об'єкта.
А вже ми ж вам. Ми... Це громадське місце, жіночка.
Де громадське?
Це громадське місце.
Оце все.
Короче, все.
Я могу вам продиктовать номер телефона хозяина. Вы можете ему написать на Viber, пообщаться, если э, він уже, уже буде за межами України. Е, На Viber будете писати или же е, набирайте і можете поспілкуватися. Запишіть, будь ласка, номер телефону.
Отримавши номер телефону власника Олександра Равіткіна, ми написали йому через меседжер. Незабаром надійшла відповідь. Далі покажемо листування. Хочу зазначити, текст орфографію залишили в оригіналі.
Чому колись великий розважальний центр району виглядає як занедбаний?
Що стосується об'єкта «Комсомолець», об'єкт не занедбаний і знаходиться під цілодобовою охороною.
Ми бачимо, що заклад в аварійному стані. Чи є надія на його відновлення?
Що стосується руйнування аварійності будівлі, там було зроблені всі роботи і заміна всього від електрики до повного оздоблення будівлі і так само підлив бетону попереднім господарем фундаменту. І ведуться щороку виміри з осідання будівлі, і після чого було зроблено технічне укладання спеціальної архітектурної компанії про те, що будинок знаходиться в неаварійному стані.
Чи планується запуск об'єкту?
Щодо запуску об'єкта. Зараз все залежить від дозволу міста, виконкому архітектури та землі. Якщо вони прискорять документальні питання, то об'єкт буде зданий великому сітєвіку, який зайде і працюватиме на благо міста.
Сходинки до будівлі в аварійному стані. Чи не спричиняє це нещасні випадки, особливо за участю неповнолітніх?
Що стосується передньої частини огорожі та сходів, там було огороджено профнастілом передня частина, тому що зараз наїхало багато нових людей, дітей, підлітків. Ми зіткнулися з крадіжкою, і передня частина огорожі була вкрадена. Ми вже неодноразово викликали поліцію, і поліція відповідно займається цими питаннями. Тепер вдалося заново захистити, щоб не ходили і не лазили сторонні люди.
Що наразі є причиною застою у подальшому відновленні і запуску будівлі?
Ми чекаємо і сподіваємося, що міська влада та служби швидше розглянуть наші питання та дадуть зелене світло для подальшої роботи.
Отримавши відповідь власника кінотеатру, ми зв'язалися із заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Дмитром Щербатовим стосовно чи є перешкоди у відбудові Комсомольця.
Міська влада за те, щоб громадянин Рав- Равіткін та будь-які інші громадяни або юридичні особи е, вкладали в місто, реконструювали, ну це все повинно робитись в рамках закону. Будь ласка, приходьте в центр надання адмінпослуг. Там є е, е, великий перелік цих послуг, в тому числі дозвільні документи на будівництво, на будь-які дії з земельними ділянками, поділи, оформлення, переоформлення, ну, тощо. Е, Також щодо містобудівних умов та обмеження архітектури, які необхідні для будівництва або реконструкції будь-якого об'єкта. Будь ласка, хай громадянин Равіткін здає в рамках закону, якщо там немає ніяких зауважень у відповідних служб, будь ласка, отримає дозвіл і робить те, що, ну, те, що він, ну, по- може і має право по закону. А місто тільки, ну, буде, ну, так, за те, щоб він вкладав і щось зробив позитивно для міста. Хоч це його особисте майно, ми туди не втручаємось, але те, що касається міста, місто завжди за.
Будь-які інвестиції, які там в інфраструктуру міста.
І поки власник чекає зеленого світла, дізнаємося, що думають з приводу долі Камсу мешканці Черемушек і як, на їхню думку, можна вирішити питання із кінотеатром.
Власник що захоче, те й зробить.
Я думаю, можливо, щось робити на краще, щоб ми в кращому районі жили, щось будувати. Я тільки за, щоб відновлювався наш район.
Наскільки я знаю, намагалися торговий центр збудувати кілька разів. Ну, в принципі, неплохий варіант був би. Ні, ну якщо власник дійсно щось толкове зробить, то залишити непоганий варіант, бо місту він ще стоятиме стільки ж.
Я уже давно предлагал сделать торгово-развлекательный центр. Особенно для детей. На примере Киц, ЦУМ или Демарт. Я думаю о том, что люди будут не ездить в город, особенно туда, к Д М К, а будут здесь проводить время с детьми. Тем более наш район Черемушки очень большой. Новые Черемушки, я говорю, не говорю уже за старые. Я думаю, надо уже передавать городу. Потому что в таком состоянии, в котором он находится, и сравнивая то состояние, в котором он был, я считаю, что нужно передать городу. Я думаю, город займется и хоть как-то наведет в этом порядок.
Ой, <laughs> трудно даже сказать, я, честно говоря, не знаю.
Без понятия, я в нем давно не был.
Ну, я впевнений, що це, це, це місце потрібно передати в розпорядження містян, міста. Я, по-перше, так, живу тут вісім років, я не зовсім місцевий, не знаю, що тут було до цього, але власника немає, локація дуже прикольна, цей козирьочок мене там завжди заряджає енергію, я дивлюсь на райончик, приходжу, тому мені здається, що це місце повинно належати жителям міста. Можливо, кінотеатр повернути.
А він чийсь?
Його купили чотири роки тому.
Тоді треба требувати.
Щоб зрозуміти, чи здвинулася справа з мертвої крапки, ми надіслали інформаційний запит до управління Державного архітектурно-будівельного контролю міста та поцікавилися, чи надійшли до установи якісь папери від вище зазначеного підприємця. Нам оперативно відповіли, що поки ніяких документів стосовно об'єкту кінотеатру «Комсомолець» до них не надходило. Що ми з цього маємо? Напівзруйнований об'єкт історичного значення, оточений великими планами і привабливими перспективами. Нинішній власник запевняє, він дуже зацікавлений у відбудові закладу, але відповідні документи до управління архітектурно-будівельного контролю так і не надійшли. Мабуть, перше ніж чекати на зелене світло, слід зробити перші кроки та почати співпрацювати з відповідними підрозділами міської ради. Тож, чи почне власник кінотеатру вирішувати наболіле питання у відновленні славнозвісного «Комсомольця», покаже тільки час.